Quindi una cartoleria serve.
Esattamente.
Oh my God. Вау! Це прям з вокзалу виходиш, і ось таке просто перед очима.
Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я покажу вам Венецію та поділюся корисними лайфхаками для тих, хто планує її відвідати. Тож залишайтеся, буде цікаво.
Прямо тут я придбала собі проїзний. Вони є різних форматів, є на один день, на 2 дні, там на тиждень. Є просто одноразовий, але брати одноразовий, якщо ви будете їздити, це невигідно. Тому я взяла собі на 2 дня проїзний, він коштує 35 євро. Неможливо стримувати емоції просто. Та й навіщо? Я в Венеції просто не можу в це повірити. Це було моєю мрією. Я взагалі колись вперше почула про Венецію, не знаю, в дитинстві я не могла просто збагнути, як це, коли ти дивишся з вікна і в тебе, ну, типу, вода. <laughs> І це не калюжі від дощу, а так просто побудоване місто. Я оселилася на площі Сан-Марко, точніше, зняла готель. І зараз я туди йду заселятися. І, звісно, що я якийсь рум-тур зроблю. Але поки що мене просто розпирає. Ну, подивіться, яка краса. Кайф, кайф. Трохи трушності. За каналом ніхто не слідкує, хозяйки нема.
Венеція – це італійське місто, що розташоване на північному сході країни, на 117 невеликих островах у Венеційській лагуні Адріатичного моря, один з великих культурних центрів епохи Ренесансу, батьківщина Антоніо Вівальді та великий туристичний центр.
Знаєте, що це за подіуми? Їх виставляють, коли затоплює площу. Але я дуже сподіваюся, що мені вони не знадобляться. <laughs> Я по ним не походжу. Тому що немає гумових чобіт. А в мене готель якраз таки на тій площі, яку підтоплює. Ось, будь ласка, ціни на гондоли. Кусаються. Запам'ятали, заскріншотили? Приїжджайте кататись. А ось це бюджетні гондоли. Ну, типу такі альтернативи. Лодочки з моторчиком, як я розумію. Або не з моторчиком. Да, ось, напевно, вони їдуть. Де можна за 2 євро перебратися на наступну сторону. Ось, я зараз теж, мені треба на іншу сторону переплисти.
How many people?
I'm... Yes.
Okay. What's your step?
Вау!
І ось перша порада щодо бюджетної поїздки на гондолі. Обирайте ось таку для місцевих, і вам це буде коштувати 2 євро замість 90. Ну, як би ви розумієте, різниця велика, але покататися в Венеції на гондолі точно хочеться і треба. Правда, сама прогулянка буде не дуже довгою, максимум 2, 3 або 4 хвилини. Так, і в гондолу, до речі, сідають всі бажаючі, тож мені пощастило, нас було десь приблизно п'ятеро, але може бути до 10 осіб. Можете почекати на зупиночці, почекати, пропустити всіх, щоб вони сіли, і обрати ту, де буде менша кількість людей. Ось так виглядають зупинки, де збираються люди за 2 євро переплисти на іншу сторону на гондолі. Тож тепер ви знаєте, дивіться, шукайте і вдалої вам подорожі. А ще, будь ласка, попрошу вас, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк та написати коментар у підтримку.
Вашій увазі рум-тур в Венеції. Я зняла цей номер для себе одної. Як ви знаєте, в Венеції доволі дороге житло, тому ця кімнатка, вона маленька. Кімнатка – це готель. Ось шафа. Так, побачили, да? Далі, значить, йдемо сюди. Ось ліжко, тумбочка, картина, кондиціонер, нічник. Так. Телевізор, стіл, стул. В цілому все, що треба для людини, яка залишається. Вау!
Вид з вікна на будівлю. Так. Ось. І я. А, і саме ж цікаве, це, звісно, ця кімната. Тут взагалі просто. Я такого ще не бачила. Дивіться. Опа! Міні-міні прям місце. Розкладається душ, грубо кажучи. І можна покупатися. Так, місця дуже мало, але для однієї людини, мені здається, ну, нормально. Якщо врахувати, які тут ціни, то це прям топ.
Згадала, у мене на каналі є відео про Луцьк, і там був такий фрагмент, де я загадувала бажання і сказала, що якщо воно здійсниться, я вам обов'язково скажу, що саме я там загадала. Ось цей момент, фрагмент з відео про Луцьк, його можете теж подивитися на моєму каналі. Так от, друзі, саме тут я загадала відвідати Венецію у 2025 році. Та-дам! Моє бажання здійснилося. І якщо ви теж хочете, то їдьте у Луцьк до того пасхального яйця, у вас все вийде.
Центр Венеції. Міст Ріальто.
Венеція розділена 150 каналами і протоками, через які перекинуто близько 400 мостів, зокрема міст Ріальто і так званий міст Зітхань. Обидва побудовані в кінці 16 століття. А ось з цього місця ми відправимося з вами на острів БУРАНО. В мене ж є проїзний, ви пам'ятаєте, я його придбала собі за 35 євро. Так от, ним можна користатися на Вапоретто. Це така собі лодочка, <laughs> типу метро або, не знаю, водний автобус, на якому можна дістатися до деяких островів Венеції. І от саме зараз ми з вами поїдемо на БУРАНО. Я би сказала, що острів БУРАНО – це дуже інстаграмне місце. Але окрім яскравої забудови, тут є музей венеційських мережив і церква Сан-Мартіно. Я в музей не ходила, я просто гуляла і насолоджувалася красою цього місця.
Також серед туристів є популярним острів Мурано. Там виробляють різні, різні, різні вироби з муранського скла. Але я туди не поїхала, тому що мені це було не так цікаво, і я мала, на жаль, не так багато часу, щоб насолодитися цим прекрасним містом.
Що ж, я приїхала на один з венеціанських островів Бурано. Він славиться своїми кольоровими домиками, будиночками. Ви їх бачите. І існує така легенда, що ці будинки фарбували в різні кольори, тому щоб чоловіки, рибаки могли повертатися і не переплутати свій будинок, якщо особливо туман або погана погода. Ну, а ще кажуть, що це для того, щоб привертати увагу туристів. В це я вірю більше. Захотілося пірнути у ці вузенькі вулички, подивитися, що тут. У багатьох сохне більйо. Боже, як це слово. Так. Взагалі-то я, напевно, схожа на людину, яка дуже щаслива. Я дуже хотіла поїхати в цю подорож. Прям, напевно, що з дитинства мріяла. Я вперше в Італії, до речі, але в мене є бажання познайомитися з нею ближче. Друзі, я сподіваюся, вам передалося моє оце, знаєте, таке неймовірне відчуття, і я бажаю вам якомога більше подорожувати. А ви не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки та писати коментарі у підтримку. І, до речі, напишіть мені під цим відео, що з венеціанського контенту вам сподобалося найбільше, де б ви хотіли побувати, або чи взагалі ви мрієте відвідати це місто. Дякую.
Саме час підкріпитися та ближче познайомитися з італійською кухнею. Звісно, ми з нею дуже добре знайомі, але зробити це в Італії просто необхідно.
Ми всі знаємо, чим славиться Італія, і, звісно, це піца. Піца, паста. Ну, паста в мене була вчора, сьогодні мала бути піца.
Лише для однієї мене величезна, здоровезна маргарита. Так, я вирішила взяти собі саме класичну піцу, щоб спробувати її, і потім ще тірамісу. Він теж, звісно, італійський десерт. Тож зараз я буду її куштувати і обов'язково поділюся своїми враженнями.
Ще, до речі, найблизькі люди знають, що моя улюблена їжа – це піца. Зараз я спробую. Це смачно.
І, звісно, настав час спробувати самий, що не є італійський десерт тірамісу. Тут поганий звук на відео, але мої емоції вам зараз передають, що це дуже смачно. Це просто найкращий десерт, який я куштувала, а я їх куштувала дуже багато і в Києві, і взагалі в різних куточках України, але такий, як в Італії, я куштувала вперше. Він був просто неймовірний. Я була вражена, і ви це зараз бачите по моїм оцінкам <laughs> на обличчі.
Кайф. Якщо піца ще була якось схожа на нашу, але це взагалі не схоже. Мені дуже сподобалося це італійське кафе. І так цікаво, вони проявили до мене таку, не знаю, поважливу дію. Коли я почала знімати, вони виключили музику. Я була в шоці, я їх про це не просила. Але дуже круто, що вони це зробили, тому що YouTube, він, ну, за музику може мене, коротше, не будемо казати цих слів, але в мене є такі відео, які йому не подобаються через те, що грає чужа музика. От, тому це було дуже приємно. Заглядала в канали. Я, до речі, дещо відійшла від таких громадсько-популярних місць. І це такий класний лайфхак для вас всіх. Якщо ви хочете щось дешевше, десь смачніше і спокійніше придбати, поїсти та погуляти, то раджу йти подалі від центру, в якісь такі райони, в яких теж дуже прикольно і красиво, але це будуть більш трушні кафешки, більш трушні магазини, і там буде дійсно все набагато дешевше.
Вечірня Венеція, вона по-особливому заслуговує вашої окремої уваги. Я раджу обов'язково прогулятися вуличками, обов'язково покататися на вапоретто, подивитися на Венецію вечірню саме з води. Це неймовірні види, це дуже красиво, обов'язково це зробіть. Також я запрошую вас у свій інстаграм, підписуйтеся, будь ласка, давайте будемо там дружити та спілкуватися. А прямо зараз ми опинилися з вами на площі Святого Марка. Це центральна площа міста, і саме тут відбуваються чи не всі міські свята і гуляння, в тому числі проводиться венеційський карнавал. Тут розташована базиліка Святого Марка, це католицька церква та головний міський собор. Церква названа на честь Святого Марка, покровителя міста, мощі якого зберігаються тут від 829 року. Є зразком візантійської архітектури в Західній Європі, об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Доволі людне місце для Венеції, тож це ще не сезон туристичний почався. Я була тут всередині березня, а вважається, що сезон настає з квітня. Але мені дуже пощастило з погодою, було дуже тепло, площу не підтаплювало, тож було комфортно і приємно гуляти по Венеції. Якщо подивитися інші YouTube-канали, то саме тут вам розкажуть про знамениті кафе, які існують, ресторани, хто їх відвідував і все таке інше. Але я ставила собі за мету передати вам цей вайб свій та венеційський цього періоду 2025 року. Тож, якщо ви хотіли послухати більш таку детальну інформацію про Венецію, можете її пошукати. А це місцева бібліотека. Такий вход.
Я на Вапоретто, багато чого можна побачити лише з води. Тож зараз я дочекаюся своє водне таксі і поїду дивитися Венецію. Боже, я плачу від щастя.
А ось це художній музей, колекція Пеггі Гугенгайм. Тут можна побачити картини Пабло Пікассо, Сальвадора Далі, Джексона Поллока та інших видатних художників. Вхідний квиток коштує 18 євро. Також я раджу зійти на паромній зупинці Академія. Це район Дорсодуро. Він мені дуже сподобався, хоча не суперпопулярний в Венеції. Я там теж зійшла і погуляла, і далі вам дуже детально про нього розкажу.
Ось так доставляють продукти та їжу і все інше в магазини.
Що ж, район Дорсодуро здався мені таким доволі богемним районом, бо там знаходиться академія художня. І там є доволі багато таких цікавих людей, які гуляли по вулицям, вони дуже творчі. Плюс в цьому районі є багато цікавих виставок теж і багато сувенірів, які можна придбати дешевше, ніж в центрі Венеції. А так виглядає мій сьогоднішній італійський сніданок.
Саме час поснідати в Італії. У них є такі бутерброди, можна так сказати, які називаються чекетті. Це з рибою, а це з горгонзолою, сиром. Ну, звісно, капучино. Зараз будемо пробувати. Тестуємо.
Di creare casino, che vado sui giornali.
Холодний, але смачний. Мені все смачно, я не знаю.
А це собор Санта-Марії, один з найвідоміших соборів у Венеції. Цікавий він тим, що тут є роботи художника Тіціана. Раніше, роки 3-4 тому, вхід був безкоштовним, але наразі він платний. І зараз ви можете побачити ціни.
Унікальні кадри. Так в Венеції забирають сміття. Дивіться. Ось така от історія. Люди працюють. І тут з цієї сторони теж. Сюди можна приїхати за сувенірами, вони тут набагато дешевші. Дивіться, зайшла в місцевий супермаркет. Кулінарія. Креветки, осьміног, <laughs> всілякі смаколики. Кайф. А тепер час справжніх сувенірів. Венеція – це суцільна насолода для очей. Але якщо ви хочете побачити одразу все, обирайте перший маршрут. Я вам його раджу, і ви точно не прогадаєте і побачите дуже багато красот саме на Вапоретто. А далі мені захотілося побачити ще іншу сторону Венеції, і я вирішила відправитися на острів Святого Михайла, а якщо по-венеційськи СанМікеле, або острів мертвих. Саме тут розташоване кладовище. Уявіть собі, цілий острів під цвинтар. І тут поховано дуже багато видатних людей. Я не знаю, чи можна так казати, але мені цей цвинтар був схожий на мистецький об'єкт. Все доволі доглянуто, чисто, прибрано і красиво. От подивіться на ці деталі. Теж було що роздивитися, хоча б здавалося, це кладовище. Ми з вами знову повертаємося в район Дорсодуро, і тут є одне унікальне місце. Це майстерня, де роблять та ремонтують гондоли. Ця майстерня була відкрита ще у 17 сторіччі, і вона досі є у Венеції. Єдина. Зараз я вам її покажу. Ось там, бачите, така лодочка. Це вона. Ближче я підходити не буду.
Це міг бути новенький айфон. Але який там айфон? Подорожі вони ні з чим не порівняються. Ні про що не жалкую. До речі, Венеція може через десятки років затопиться, піде під воду, і це місто буде лише у спогадах. Звісно, що я не доживу до того часу, але кажуть, що в 2028 році в Венеції буде вже неможливо жити. Вона буде непригодна до життя. Тож, якщо ви теж хочете відвідати Венецію, поспішайте.